Який саме відсоток рішень про блокування ПДВ зараз скасовується в судах? Це також продовження, да, теми, що дуже багато треба, як сказали колеги, документів зробити ксерокопію, да, щоб просто подати на розблокування після того, як заблокував комп'ютер.
Так, дійсно, сьогодні Павел навіть сказав, що комп'ютер автоматично блокує податкові накладні. І підприємство повинно їх розблокувати там через суд. І розблокування таких податкових накладних в відсотках це близько 90-94%. Це насправді дуже високий відсоток, велика кількість постраждалих підприємців, які просто заблоковані, не можуть далі працювати. Як каже наш колега, він просто не може щось купити, не може виробляти, а це, виходить, заморожені активи, а виходить, йому потрібно заплатити зарплату юристам, адвокатам, чекати, коли розблокуються кошти і так далі. Це говорить тільки про те, що це систематична проблема, яка була закладена, можливо, спеціально в цю програму податкової. І ми повинні разом з податківцями, можливо, з керівником податкової, вирішити це питання для того, щоб ми дали можливість працювати нашим підприємствам в Україні. Якщо ми це не вирішимо, то навіть закордонні інвестори сюди не будуть заходити, тому що їм це буде невигідно.